Українські оборонні підприємства презентували новітню розробку, яка вже отримала статус проривної у сфері сучасного озброєння. Йдеться про унікальну бойову ракету, яка здатна запускатися автоматично безпосередньо з польових умов, без потреби у стаціонарних пускових установках. За словами фахівців, це перша система такого типу, розроблена на території України, яка відповідає найвищим світовим стандартам технологічності, мобільності та бойової ефективності. Виріб було створено спільно кількома конструкторськими бюро за підтримки Міністерства оборони України. Над проектом працювали понад 300 інженерів, технологів та військових експертів. Розробка тривала понад 2 роки і включала в себе як лабораторні дослідження, так і натурні випробування на спеціально обладнаних полігонах. Особливістю нової ракети є її повна автономність. Вона здатна запускатися з пересувної установки, що може розгортатися навіть у складних бойових умовах, у полі, на відкритій місцевості чи навіть серед руїн міської інфраструктури. Система самостійно визначає координати цілі, проводить наведення та запуск без участі оператора, що дозволяє уникнути людського фактору і мінімізувати ризики для особового складу. Дальність ураження ракети становить понад 500 кілометрів, а відхилення від цілі не більше ніж 50 метрів. За інформацією розробників, в основі технології лежать новітні українські мікропроцесори, адаптовані до роботи в умовах активного радіоелектронного протистояння. Офіційна назва комплексу наразі не розголошується з міркувань безпеки, однак представники оборонного відомства підтвердили, що ракета вже пройшла перші бойові випробування на сході країни та показала відмінні результати. Україна вкотре демонструє здатність створювати високотехнологічне озброєння власного виробництва, що не тільки відповідає викликам часу, а й формує нові стандарти ведення сучасної війни.